На Сумському напрямку продовжує залишатися ситуація напруженою, але і там окупантів спіткають негаразди. Тільки почалися перші бої, як один за одним прогреміли вибухи, а вогонь охопив все. Стався своєрідний, наче апокаліпсис. Вибухова хвиля зносила рашистів на кілометри, а техніку рвало на шматки. Отже, про подробиці останніх подій на різних напрямках фронту, включно на Сумському, будемо з вами говорити далі. Та про ті негаразди, які спіткають окупантів. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На Сумщині в Юнаківці в центральній частині міста тривають бої. ЗСУ завдають величезних втрат ворогу, але рашисти, незважаючи на втрати, постійно затягують у населений пункт нові штурмові групи. Так, росіяни завели 5 нових груп, яких перебили. Для спроби захопити позиції українських оборонців і прорватися до міста Суми, росіяни залучили бойову техніку та кросбайки, баги та штурмову піхоту, яка мала на високій швидкості наблизитися до українських позицій. Після виявлення ворожих штурмовиків у повітря були підняті безпілотники з метою перехоплення. Ліквідація особового складу противника здійснювалася за допомогою комбінованого використання FPV-дронів, а також дронів зі системами скидання боєприпасів. Тож в результаті атаки рашисти зазнали втрат і змушені були відступити. Серед втрат техніки ворог покидав усю бронетехніку та транспорт серед поля і кинувся у бік лісів. Ну а в районі села Андріївка Сумської області ЗСУ ліквідували штурмову групу російських військових. За даними наших бійців, у результаті операції знищено купу солдатів супротивника та ворожу техніку. Російські підрозділи намагалися просунутися у так званій буферній зоні, проте зазнали втрат і відступили. Паралельно наші бійці зазначають, що на півночі Сумщини було знищено штурмові групи противника. За їхніми словами, оператори БПЛА прикордонного загону знищили ворожі квадроцикли, засоби зв'язку та штурмові групи росіян, які намагалися зайняти нові населені пункти. Ну а тим часом російські воєнкори скаржаться про те, що під час наступу у Сумській області було знищено відразу два мотострілецькі батальйони ЗС РФ. Так, російський Z-ресурс «Сєвєрний канал», який пов'язаний із російською армією, відверто розповів, що, виконуючи наказ диктатора Путіна про створення санітарної зони, зазнав критичних втрат 30-й мотострілецький полк ЗС РФ. Його два батальйони фактично припинили своє існування. Російський наступ на Сумщині досить швидко загруз. На низці ділянок українські захисники почали відвоювати території, відкидаючи окупантів назад до кордону. Посипалися росіяни, зокрема біля Олексіївки. Там вони зазнали дуже великих втрат, і російський телеграм-канал дописав про втрати наступне. Цитую. Ми розібралися у цьому дивному рішенні використовувати біля Олексіївки підрозділи 155-ї бригади, коли там уже стоять два батальйони 30-ї МСП. Справа не в довірі, недовірі до командування 30-ки. Справа в тому, що їх немає. Цих батальйонів уже немає взагалі, написав канал.
Де поділися ці батальйони, Сєвєрний канал не уточнив. Однак здогадатися не так важко, адже РФ під час наступу зазнає дуже великих втрат через свою улюблену тактику м'ясних штурмових дій. Ну а далі можемо заслухати і військового експерта Олега Жданова, який розповідає, що наразі відбувається на Сумському напрямку.
Наши войска продолжают удерживать все свои позиции, не допускают продвижения противника ни вглубь нашей территории в Сумской области, ни вглубь территории, которую мы контролируем в Курской области. Здесь ситуация все остается на своих местах. Так вот, вот тут по Курскому операционной зоне будут изменения. С сегодняшнего дня, то есть сегодняшняя сводка Генерального штаба, нашего Генерального штаба, в связи с активизацией противника в приграничье Сумской области, то есть заходом и то, что мы сейчас там пытаемся их оттуда выбить, и важностью информирования общества о ходе отражения широкомасштабной вооруженной агрессии Российской Федерации против нашей страны, Генеральный штаб Вооруженных сил Украины с 16 числа июня, то есть сегодняшнего дня, в своих ежедневных сводках будет сообщать о ходе боевых действий на еще одном направлении – Северо-Слобожанском.
Ну а про те, що на прикордонні Сумщини знизилася інтенсивність російських штурмів, говорить і речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він нагадав, що росіяни намагаються перетинати кордон малими групами, аби розширити зону боїв. Утім, останнім часом таких випадків поменшало. За словами Демченка, через значні втрати серед окупантів це десятки ліквідованими, десятки пораненими. Коли ворог почав застосовувати таку тактику, ми бачили, що він практично не зважає на свої втрати. Зараз, певно, через певний брак живої сили активність ворога на напрямку значно знизилася. І, власне, також можу відмітити, що навіть застосування такими малими групами квадроциклів або мототехніки також значно зменшилося, зазначив Андрій Демченко. Своєю чергою військовий експерт, військовослужбовець Олександр Мусієнко розповів, як Україні вдалося призупинити наступ росіян на Сумщині. Включилися доволі таки активно повітряні сили України ЗСУ. З'явилися певні можливості, яких не було раніше у зв'язку із появою літаків дальнього радіолокаційного виявлення та управління САП, які допомагають нашим оборонцям в небі, наголосив Мусієнко. При цьому він додав, що також із українського боку були задіяні додаткові резерви. За його словами, робиться дуже багато для того, щоб ворог не рушив далі і не міг виконувати ті задачі, які він перед собою ставить, бо вони дуже небезпечні для цивільних людей на Сумщині. Військовий експерт зазначив, що російське командування прагне просунути свої підрозділи, які б здійснювали запуск малих БПЛА, які б долітали до Сум, і, відповідно, просто тероризувати цивільне населення.
За його словами, це одна із основних задач ворога, і вона також блокується. Ворожі оператори БПЛА перебувають в зоні спостереження і уваги українських підрозділів, і при найменшій можливості знищуються, сказав Мусієнко. Ну і дійсно, наразі ми спостерігаємо за тим, що на Сумському напрямку російські війська мають просування, але зараз вони не можуть прорвати українську оборону. Наступ росіян на цій ділянці фронту, зокрема в напрямку Сум, захлинувся. І, як заявляє військовий аналітик Олексій Гетьман, сумський напрямок був одним із головних ударів росіян у поточній лінії літній наступальній кампанії. Першу лінію оборони вони, звісно, пройшли. Вона найбільш слабка. Далі абсолютно було очікувано, що ми окупантів зупинимо. Або хоча б призупинимо, що зараз і сталося. Просування у бік Сум практично захлинулося. Так скажемо, тому що усі ці сценарії апокаліптичні не виправдалися, пояснив Гетьман. Окупанти готувалися до наступу, і саме тому спочатку вони просувалися швидко завдяки накопиченню живої сили і техніки. Зараз, я думаю, ближче ніж на 20 кілометрів вони до Сум не підійдуть, але все можливо. Вони можуть додати сили, засоби туди, людей, живу силу і техніку. Якесь просування можливе, але панікувати і вважати, що вони скоро будуть біля Сум, не варто. Очікувати, що вони якось не просто скоро, а взагалі підійдуть близько до Сум, не варто, вважає Гетьман. Нагадаємо, що днями президент України заявив, що ЗСУ відштовхують росіяни з Сумщини. А за інформацією ОВА, на Сумщині через наступ РФ під обов'язкову евакуацію підпадають 213 населених пунктів. З 60 населених пунктів населення виїхало повністю. Більше того, на плацдармі в Сумській області, який нині перебуває під контролем росіян, на них чекає така сама доля, як і на Харківському напрямку. У Липцях та Вовчанську. Увійшли, загрузли у боях і там застрягли. Про це повідомив полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор і військовий експерт Роман Світан. За його словами, розвиток цього плацдарму, як і подальший наступ із нього, є нереалістичним. Він пояснив, що росіянам вдалося просунутися на територію Сумщини через те, що ЗСУ надто довго перебували на території Курської області. Вони вчасно не повернулися до кордону. Світан також наголосив, що росіяни ще дуже далеко від українських фортифікаційних споруд. Де фортифікації треба було будувати? У полях чи що? Напевно, треба подумати тим, хто зараз пише про фортифікації. Фортифікації відбудовані у лісах, та вони ще туди не доповзли. А у полях хто будує фортифікації? Розберуть же на лоскутки до кінця. Тим більше авіація, артилерія і пілотрони, сказав Роман Світан. При цьому військовий експерт сумнівається, що ворог взагалі зможе дійти до цих укріплень, адже у нього вже не вистачає резервів навіть для утримання зайнятої території. Ситуація на цьому плацдармі, за словами Світана, аналогічна тій, що склалася у Вовчанську і Липцях, і залишатиметься такою аж до перемоги України. Також експерт нагадав, що росіяни не змогли прорватися ані у Вовчанську, ані у Липцях. Уже другий рік поспіль вони безуспішно намагаються просунутися у бік Харкова.
Нагадаємо, що російські війська продовжують активні дії на Сумському напрямку. Однак реальної загрози наступу безпосередньо на Суми наразі немає. Про це повідомив і офіцер Збройних сил України Сергій Цехоцький. За його словами, ворог досяг певних локальних успіхів, але це не є стратегічним проривом. Йдеться про тактичні бої. Ситуація змінюється щодня. Те, що вони мають зараз, не можна назвати повноцінним успіхом, наголосив Цехоцький. Водночас, згідно із даними аналітиків Deep State, російським військам вдалося просунутися до 20 кілометрів від міста Суми на окремій ділянці фронту. І це створює потенційні ризики FPV-атак по місту. Щойно ворожі екіпажі зможуть дістатися до передових позицій і уникнути вогню українських сил. Ну а тим же часом голова Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан розповів про те, що на Сумському напрямку росіяни стоять перед дилемою. Його запитали про ситуацію на Сумському напрямку, звідки приходять повідомлення про гальмування ворожого наступу. Усе обумовлюється наявністю російських резервів. Цим російським резервам ми системно протягом останніх тижнів завдаємо суттєвих втрат. Бачимо, що на Сумщині росіяни сконцентрували потужні ударні підрозділи, сказав Кузан. Він зазначив, що на Сумщині просуваються якісні ворожі бійці, але ЗСУ системно уражають логістику ворога і їхні резерви. Внаслідок чого темпи просування, якщо ще не зупинені, то принаймні суттєво затримані. Те, що росіяни планували, вони вже не виконали. Вони не змогли виконати своїх завдань станом на червень, а зараз вже середина червня, і тепер росіяни стоять перед складною дилемою. Доведеться їм або зупинятися там, де їх зупинять, або забирати додаткові резерви та перекидати саме на Сумський напрямок, пояснив Кузан. Окрім того, він уточнив, що окупанти сподіваються максимально розтягнути фронт і відтягнути обмежені ресурси ЗСУ із основного їхнього напрямку удару, із Донецького. Тому зараз на Сумщині ворожі підрозділи БПЛА, піхота, штурмовики, десантники та морська піхота. Експерт нагадав, що саме ці підрозділи відігравали головну роль у витисненні українських підрозділів із Курщини. Зараз там стоять велике 50-тисячне угрупування. Воно становить значну силу. Цим угрупуванням росіяни сподівалися, якщо не окупувати Суми, то принаймні підсунутися максимально близько до меж міста і там все фактично його руйнувати, сказав фахівець. До речі, варто зауважити, що президент України Володимир Зеленський сказав, що під час зустрічі із журналістами, що ЗСУ завдали удар в Курській області в напрямку населеного пункту Тьоткіно. Росіяни перекинули туди певні сили, щоб там не було просування українського війська. Противнику вдається стримувати ЗСУ, але самі окупанти не можуть звідти відійти. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.